Значна кількість нормативних документів. Підприємство має бути відноситися до критичної інфраструктури. Буває і два місяці, буває чотири. На підприємстві має бути створена відповідна служба. Військовослужбовці та резервісти. Не менше, ніж середня заробітна плата по області. Штраф від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч гривень.
Сьогодні розкриємо перед вами таємниці військового обліку, складної та важливої процедури. Дізнаєтеся про всі нюанси цього процесу, від того, якими документами підтверджується взяття на військовий облік, до порядку бронювання працівників на період воєнного часу. Чому це важливо знати? Тому що від військового обліку залежить багато – ваші права, відповідальність, ваше майбутнє. Тож не пропустіть наше відео, адже тільки тут ви знайдете відповіді на всі свої запитання. Якими нормативними правовими актами врегульовано питання ведення військового обліку?
На сьогоднішній день досить значна кількість нормативних документів, які регулюють питання ведення військового обліку на підприємстві. Основними документами слід зазначити, це постанова Кабінету міністрів України чотирнадцять вісімдесят сім, яка має назву «Про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів». Прийнята вона була тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року і фактично в ній дуже повно розкриваються моменти ведення військового обліку. Також слід зазначити, що це у нас буде закон України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, закон України про військовий обов'язок та військову службу, також буде положення про проходження громадянам України військової служби у Збройних силах України, ну і ряд інших документів, тобто, ну, це я назвала основні, якими регулюються питання. Ну і питання відповідальності за неведення військового обліку, це, звісно, що Кодекс України про адмінправопорушення.
А з якого віку особа береться на військовий облік?
Особа береться на військовий облік з шістнадцяти років у рік виповнення сімнадцяти років і до шістдесяти років. Тобто, коли особі виповнюється сімнадцять років, тобто вона береться на облік.
Він вже.
Так.
А якими документами підтверджується взяття особи на військовий облік?
Для призовників це посвідчення про приписку до призовної дільниці, а також це можуть бути військовий квиток та тимчасове посвідчення. Тобто це основні документи, якими підтверджується взяття особи на військовий облік.
А на які категорії поділяються громадяни України щодо військового обліку?
Це у нас можуть бути призовники, військовозобов'язані, військовослужбовці та резервісти.
А на підставі яких документів ведеться військовий облік?
Ну, це паспорт громадянина України і військово-обліковий документ, про який ми зазначали.
Який граничний вік перебування на військовій службі?
А на сьогоднішній день граничний вік перебування на військовій службі – це шістдесят років для чоловіків, так.
шістдесят. Розкажіть про порядок бронювання військовозобов'язаних.
На сьогоднішній день порядок бронювання у нас визначений постановою Кабінету міністрів від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року номер сімдесят шість. І він передбачає, по-перше, Підприємство має бути відноситися до критичної інфраструктури і відповідати одному там з семи критеріїв для того, щоб могло здійснювати бронювання. Також передбачає складання відповідних списків працівників, які задіяні для виконання особливо важливих функцій держави. І е, разом з цими списками також подаються військово-облікові документи, і е, Міністерство економіки України видає відповідний наказ, яким перелік е, працівників визначає, які можуть бути заброньовані.
А який відсоток працівників може бути заброньований?
На сьогоднішній день такий відсоток складає п'ятдесят відсотків, але може бути в окремих випадках і більший відсоток встановлений, в залежності від сфери, в якій здійснюється бронювання. Як правило, це або бронювання здійснюється, якщо ми говоримо про органи державної влади та органи місцевого самоврядування, або критично важливу інфраструктуру, зокрема паливно-енергетичний комплекс, тобто от там можуть бути і в більшому обсязі.
Більше відсотків.
Ну, це індивідуально визначається з урахуванням багатьох показників.
А документи, які подаються для бронювання працівників?
Це подаються роботодавцем списки працівників, які підлягають бронюванню, і військово-облікові їх документи.
Який строк визначений на бронювання?
Питання бронювання, воно згідно чинного законодавства має визначатися протягом десяти днів. Але на практиці дуже часто цей термін перевищує відповідний строк.
Наскільки?
Буває і два місяці, буває чотири місяці.
Ну, це багато, так.
Е, да, так, на сьогоднішній день це так.
А яким критеріям повинен відповідати роботодавець для отримання можливості бронювання працівників?
Таких критеріїв на сьогоднішній день визначається сім, і роботодавець має відповідати хоча б трьом критеріям.
І які ж це критерії?
Це критерії, які встановлюються щодо обсягу сплати податків. Я точну цифру не пам'ятаю, але це значні внески.
Показники.
Так, це сплата єдиного соціального внеску в обов'язковому порядку. Це якщо працівникам виплачується середня заробітна плата, яка не менша, ніж середня заробітна плата по області. Тобто це три таких критерії. Ну, їх взагалі наводиться сім критеріїв, вони визначаються в порядку бронювання, але потрібно запам'ятати, що головне відповідність хоча б трьом критеріям, і їх можна подивитися у відповідному теж в відповідних критеріях.
А яким документом підтверджується факт бронювання працівника?
Це іде в нас такий документ, як наказ Мінекономіки, видається витяг з наказу, в якому має бути вказано прізвище, ім'я по батькові працівника, і вказано про те, що дійсно такому-то працівнику він заброньований термін такого бронювання, і надається відповідне повідомлення за вимогою особи про те, що дійсно він заброньований за підприємством.
А яка відповідальність настає за ухилення особи від військового обліку?
На сьогоднішній день відповідальність передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення, і вона, як правило, настає у вигляді штрафу, розмір якого складає вісімсот п'ятдесят — тисяча сімсот гривень.
Який порядок військового обліку на підприємстві?
По-перше, він зводиться до того, що на підприємстві має бути створена відповідна служба, яка відповідає за ведення військового обліку. Це може бути, як правило, це служба персоналу. В Військовий облік і визначення особи, яка відповідає, як правило, це визначається в наказі, який видається керівником підприємства. Правила військового обліку, вони в обов'язковому порядку мають бути розміщені на видному місці, і особи, які військовозобов'язані, вони в обов'язковому порядку мають бути ознайомлені з відповідними правилами під підпис. Якщо не буде ознайомлення під підпис, то в такому випадку знов-таки це буде порушення роботодавцем ведення військового обліку на підприємстві. Кількість осіб, які відповідають за ведення військового обліку на підприємстві, вона може різнитися і залежить від кількості працівників. Тобто є певна шкала, якщо, наприклад, перевищує той чи інший показник, то відповідно може бути менше. Мінімально це знов-таки може бути одна особа, яка здійснює ведення військового обліку, якщо невелика кількість працівників на підприємстві.
А яка відповідальність передбачена для роботодавця за порушення в сфері військового обліку?
Для роботодавця передбачена відповідальність статтею двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідальність за порушення законодавства про мобілізацію, і вона передбачає в режимі воєнного часу, тобто штраф від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч гривень. Це велика сума, особливо якщо звернути увагу, що такий штраф – це за кожне порушення може бути, за кожне порушення.
Кожне.
Тобто не так, що виявили, наприклад, якщо проходить якась перевірка, виявили десять порушень, і за всі десять буде один штраф. Це може бути за кожне порушення.
А які підстави для виключення особи з військового обліку?
Підставою для виключення з військового обліку це, зокрема, може бути або стан здоров'я, якщо особа визнана непридатною, вона знімається з військового обліку за станом здоров'я. Також це може бути досягнення граничного віку. За таких умов також особа знімається з військового обліку. Дуже багато питань з тих тем, які ви зазначили, вони всі потребують більш широкого розгляду. Зараз ми зупинилися тільки на дуже маленькій кількості моментів, які є важливими. Якщо ви потребуєте більш широкої консультації і вас турбують ті питання, які ми розглядаємо, дивіться наші відео, підписуйтесь на канал MOGOL-ALPHA та звертайтеся за телефоном, вказаним у в описі до даного відео.